Після розпиття алкоголю у Рожищі двоє товаришів завдали смертельних травм своєму знайомому. До поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки. І ще тиждень тому її п'ятдесятилітній син пішов із дому і не повернувся. Уже через кілька годин правоохоронці встановили двох осіб, із якими зниклий чоловік напередодні розпивав спиртні напої. Досліджуючи обставини цієї зустрічі, поліцейські з'ясували: між товаришами по чарці виник конфлікт, що переріс у бійку.
Як ти його бив?
В руку, в з кулака,
То куди бив?
в грудь.
Скільки раз вдарив?
Два чи три рази. В грудь і в голову. Все.
З кулака.
Да.
Нічим, ніяким предметом не бив.
Ні, ні.
Правою рукою бив, лівою.
Я лівий не мій, я тільки правий б'ю. Бачу щось. Вроді потух.
Не шевелиться.
Ну.
А пульс пробував ви?
Ні.
Що ви далі зробили?
Він, він каже, що давай його витягне. Я кажу, куди? Кажу, нехай лежить, давай, кажу, все скоро може все візьме.
Так.
Ну, що, типа, ні, мені не треба тих проблем. Ну, то взяли і витягнули все.
Аби приховати свій злочин, фігуранти спершу помістили тіло до підвалу біля будинку, але невдовзі перенесли його за кількасот метрів від місця злочину, лишивши в чагарниках та закидавши гілками. Обох причетних поліцейські вже затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Нині слідчі розслідують кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За скоєне умисне вбивство зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.